Всім доброго дня. На огляді у нас така болгарочка сто двадцять п'ята. Купив, навіть <clears throat> не розпаковував ще, якщо чесно. <clears throat> Зараз перевіримо, що тут. Мені сподобалася фірма Яка. Така непогана фірма. У мене дрелька на скільки, не пам'ятаю, кіловат. То сподобалось. Такий гарний інструмент. Так. Кабель. Ну, одразу скажу, <clears throat> кабель товстий. Що тут на ньому написано? два. Ось два на один, чи що? Зараз знайду десь нормально показати. <clears throat> Так, ось. Так, два на один міліметр квадрат. Так. Ну, кабеля тут написано у нас три метри. Ручка у нас пластикова. Я так скажу, звичайна. Звичайна пластикова ручка. Так. Витягуємо. Так, що у нас тут? <clears throat> Книжечка. <clears throat> Товстенька така палітурочка. На сантим напечатали. І положили дві щотки. Дві щоточки у нас є запасні. Так. Так, це прибираємо. Все, це у нас тут більше у нас нічого тут нема. Так, сама болгарочка. Так, що тут у неї параметри? Ви вже бачили, ну, ще покажу вам, що на неї наклеєно. два кілограма, тисяча чотириста ватт, обороти, все, все чітко. Так, бо моя згоріла, якорь згорів, я вирішив купити нову. І ще вона регулюється. У мене був вибір із длинною ручкою, з такою аж сюди. То я так подумав, ну, я привик до тої болгарки, до своєї вісімсот п'ятдесятої. Зараз покажу. Така в мене метабо була. Теж брав за дві тисячі гривень, але вона <clears throat> Тут у мене ось вісімсот п'ятдесят ватт у неї. <clears throat> Ну, кстати, я думав, тут є щётки, но я їх в коробці щось не побачив. Значить, або витягнули. Я думав, щётки замінити для начала. Ну, короче, нема. Дивіться, я тут, ну, все спокійно в руках цю тримаю. Даже так от. А цю я вже не можу обняти. <laughs> Видно, що тут один і чотири кіловата. Зараз даже поміряємо. Так, ось дивіться. Взяв штангель. Заміряємо корпус. Заміряємо корпус. У нас вийшло майже шістдесят п'ять міліметрів. А, а ось на метабо, дивіться. А на метабо у нас було скільки п'ятдесят вісім. А, а ця вже ось, ось її. Тобто корпус намного більший. Да. Так. Ну, ця була без регулювання, без нічого. Ну, от працювала добряче. Ну, тут е, просто якорь замінить, і буде вона далі працювати. Це, як кажуть, при, при, при бажанні. Так, якорь стоїть тисячу гривень. Так що таке. Так, ну що, розберемо, подивимося, що там. От біла, е, біла така смазочка, ну, мабуть, спеціальна. Ну, е, отсюда вона, походу, слітає з цього, е, з цієї шестерні. Бо вона, оцю, вся смазка по бокам. Ну, мабуть, тестували. І зверніть увагу, тут ось не втулочка, а підшипничок. Ось підшипник на неї стоїть. Тобто, ну, доволі таки непогано зроблено. Так, що, ну, витягнемо. І ще розберемо, витягнемо якорь. Подивимося. Так, спочатку щётки витягнемо. Так, таке все залите. Не знаю, видно вам. Так. Так, ось, о, бо перебили дзвонком. Ага, воно не видно нічого. Нормально, як кажуть. Так, зараз.
Отак, отак залито все. Як він там називається. Коротше, так платка, ось щотки. Так знімаються новенькі. Так, ну що, будемо розкручувати. Так, може я погано було видно, ось така смазка там внутрі. Ну так гарно все намазано. Цей на підшипничку, ось дивіться. Ця шестерня. Ну, взагалі класно зроблено. Так. Щотки у нас. Щотки у нас відключаються. Отгинаєш отак. Так, есть. І тут отгинаєш. Есть. Так, одягнули. Так, зараз розкрутимо. І витягнемо якорь. Подивимось. Так, розбирати всю надо. Просто так. Так, есть. Есть, так, витягнув. Якорь. Так, якорь у нас отак от виглядає. Я, якщо чесно, я в ньому не сильно розуміюсь. Ну, оце, оце все лаком закри... залито. Оце все. Оце все в лакі. Ну, видно, він блистить. Тут підшипничка, підшипничок отакий. триста двадцять один чи що. Ну, все отак от. Воно все виглядає. Все яке маркировка якоря. Можна його <clears throat> поміряти. Сам якорь. Сам якорь у нас скільки займає? тридцять чотири міліметра. Зараз покажу вам, може видно буде. Коротше, тридцять чотири міліметра. Так, есть. Так, що там внутрі осталось щось? Внутрі, э, внутрі там пластиковий чи резинова. Наверное, колечко те демпферне. Ну, е, обмотка теж, ага, можна ж витягнути цю штучку. Сейчас. Обмотка <clears throat> прокрашена червоним кольором. Все там, ну, гарно зроблено. Так, збираємо. <clears throat> Назад поставить, як воно там було. Тут такий виступ.
Де воно було? Ага. Ага, ось отак. Все. Все зробив. Так, ставимо назад якорь. Так, дивимося, щоб... Ага, щоточки не мішали нам. Зараз поскакували назад пружинки. <clears throat> Так, що там? Трошки видвину. Так. Давай, соскакуй. Так, есть. Ставимо якорь на місто. Так, тут нормально. Тут надо підтягнути трошки. Так. Есть. Все, поставили. Зафіксували, як то кажуть. Так, що тут у нас щоточки? Щоточки на місці. Це, це теж на місце. Прижимну таку пружинку. Ось вона така прижимає. Ну, гарно, гарно все зроблено. Так. Регулюй, регулюється це ж колесо. О, ще щось і клацає. <clears throat> На максимум, мабуть. Так. Все гарно зроблено. Так, собираємо тут. Тут збираємо ми. Так, щось не то. Єсть. <clears throat> Так. Де наші шурупи? Ті, що тут були. Так, закручуємо. Єсть. Так, тепер тут. Тепер, тепер тут. Де четвертий? Ага, єсть.
Єсть. Закрутили. Так, тепер ставимо назад. Це шестерня. Закручуємо. Так, зараз перевіримо. Так, все. Прижали, зробили, назад все поставили. Так, фіксується. Фіксується чітко. Так. Так, зараз візьмемо, а, розмотаємо провід і підключимо її в розетку. Подивимося, скільки вона в холосту круте. Ватт, кіловат. Так, так, сейчас в розеточку. Так, сейчас. У мене на метабо такого не було. На цей стоїть уже плавний пуск. Дивіться, запускаємо. Сейчас. Так, ну, шістсот ватт в холосту вона крута. шістсот ватт. Так, зараз перевіримо, як вона при нагрузці, скільки вона тяне. Так, зараз я поставлю диск і перепровіримо. Так. Так. Сейчас. Так. В яку вона сторону крута? Од мене. Значить, отак. Так. Поставимо захист. Так. Захист.
Есть захист і ручка. Так. Є. Ну, трошки не так я переставив е, корпус. Зараз. Ну, такий е, шліфовочний. Такий диск буде у нас, щоб нагрузку перепровірити. Так. Есть. Так, зажали. Есть. Так, включаємо. Так, я буду пилять оцей кусочок металла. А тут поставлю, подивимося, скільки він. Скільки кіловат бере. Так, зараз. Так. Скільки воно бере кіловат?
Ого. Ха. Ну, при нагрузці вона видала, як я поняв, два з половиною кіловата. Нічого собі. Нічого собі. Ну, щоб ви поняли, яким це я диском. Це ж таким товстим. Розрахувався так, щоб, щоб точно понять, чи є така нагрузка. Чи дасть таке він, як зможе. Так, зараз я вам покажу. Я, я розпиляв. Дивіться. Це цим товстим диском. Тут метал. Щоб, щоб ви поняли, яка це товщина. Так, зараз. один і вісім товщина. Ну, я тут пробурив. Наскільки у нас? На один і три. Була один і вісім, стало один і три. Короче, ну гарно, гарно. Працює. Так, як же ж у нас працює? І ще у нас оце ж функція підкручування цього ж. Так, оборотів. Ну, ставимо на одиничку. Одиничка. Так. Добавляємо. На одинички виробник заявив три тисячі оборотів. Ну, реально крутиться медленно. Клас. Ято вміє <laughs> вміє робити речі. Я скажу, я довольний ято. І ще що хочу сказати, кабель дійсно три метри. Вон де в мене розетка, я стою тут, ну, три метри спокійно. І кабель, товщина кабеля, ну, самого кабеля. Товщина у нас скільки? дев'ять міліметрів. Ось. Ну, я не прижимав там, щоб сильно. дев'ять міліметрів.
Так що ви самі бачили, що це за якість. Я думаю, я думаю, гарний інструмент. У мене ж е, е, пон- сподобалась мені дрелька, а тепер я купив ще й болгарку. Ну вона, я вам чесно скажу, вона реально м, ну, мощна. Її навіть в руках не так впевнено тримати, допустим, як, е, як я цю, як свою стару метабо. Я її просто легко в руках тримав. А ця вже, да, побільше. Так що якість і сила, сила є. Не перепровіряв іще, як вона на шліфуванні буде. Ну, я думаю, якщо в неї запас два з половиною кіловата, то це вона буде шліфувати спокійно. На одинички, на двоєчки, на троєчки, на цих обертах. Так що підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.